Вітаю вас, малята! Пропоную вам пограти в цікаву гру. Вам потрібно буде розглянути картинки та сказати, чи буває таке навесні. Що це, малята? Перші квіти, які виглядають з-під снігу. Чи буває таке весною? Так, звісно, буває. Що ви бачите перед собою? Тане сніг. Чи буває таке весною? Звісно, буває. Ви бачите на картинці, малята? Намело багато снігу, хуртовина, дерева похилилися. Чи буває таке весною? Ні, звісно, не буває. Молодці. Що ви бачите на наступній картинці? Так, діти ліплять сніговика. Багато снігу випало. Чи буває таке навесні? Ні, такого не буває. Що зображено на картинці, малята? Так, це шпаки. Вони прилітають з теплих країв. Коли це буває, дітки? Так, це буває весною, розумнички. Сподіваюсь, вам сподобалась наша гра. До нових зустрічей, дітки!